Не знаю, чи це правильно, чи ні, вслухатися в краплини по вікні, сміятися під зливою чи в сніг і плакати, як втома звалить з ніг. Не знаю, чи це правда, чи брехня, художник завжди думає мазня, і тільки вперто ходить поводир, якому гаманець орієнтир. Заглохло за секунду до того, як мало полетіти до свого, до мрії, до рідні, до тих країн, де відчуття, що ти і батько, і син, невпевненість, боріння з всіх борінь, для кризи назбирає володінь, для вигорання знову добере, утому та вагання знов збере. Як перший крок не зробиш, не підеш, не зможеш, не здолаєш, не знайдеш. Тож, поки в цьому тілі є тюрма, випилюй грати разом із зокрема. І зрощуй крила віри і лети, відкрий свої джерела і світи. І не збирай краплини, не прощу, не втомлюйся, людино, від дощу.